Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про підводні комп'ютери для підводного полювання. Ну що ж, на дворі 21 століття, і якщо раніше для підводного полювання люди не любили використовувати підводні комп'ютери, то останнім часом їх використовують все частіше. І річ, я вам скажу, дуже-дуже така потрібна для підводного полювання і для фрідайвінга також. Чому? По-перше, підводний комп'ютер виглядає от так от, як звичайні, в принципі, часи наручні. Він вимірює глибину вашого занурення. Ви завжди знаєте, на якій глибині ви були. Ви можете собі виставити максимальну глибину занурення. Коли ви вже будете на цій глибині, він вам буде подавати звуковий сигнал о том, що ви вже на цій вашій глибині. Наприклад, виставили 10 метрів, на десятці він буде вже вам пікати, підете глибше, буде пікати ще дужче. Можете виставити час занурення. Якщо ви хочете там під водою хвилину пробути, він вам за хвилину занурення вашого почне теж сигналізувати, що вже пора на поверхню вертатися. Потім він відслідковує всі серії занурень, відслідковує час на поверхні, час відпочинку, який вам потрібен. Всплили. І якщо ви там, приклад, були під водою хвилинку, то, мабуть, там 2 хвилинки захочете відпочити. І це дуже кльово для тренувань. Ви можете спочатку занурюватися, занурюватися і відпочивати, вибирати свій темп, свій ритм і свої відпочинки. У всьому цьому вам буде допомагати підводний комп'ютер. А також будете знати всі глибини, на яких ви були. І час вашого занурення, скільки ви занурювалися, наприклад. Тому річ дуже необхідна для сучасного підводного полювання. Якщо хочете придбати комп'ютер для підводного полювання, запрошуємо всіх вас до нашого магазину Batiskaf. Або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Є в нас отакі Suunto D4F спеціально для фрідайвінга і підводного полювання. А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!